Так, ну що, друзі, всім привіт. Сьогодні маємо трошки хмурний деньок у нас. І на кінець то дійшли руки до постановки одного прибора. Ну, зараз побачите своїми руками. Там писали в коментарях, і я сам дивився на рахунок такого. Ну, тобто, дійшов цей час. Так, дивимося. Значить так, дивіться. Дійшов час в нас до постановки замочка на циліндр, на гідравліку. Бачите? Ось такий замочок. От. І що в нас тут вийшло? Ну що, були в мене тут згончики ось ці такі йшли. О, штуцерки. Тут так само, воно тут була різьба. Ну що, для того, теж я подивився, як в Юрія Сербіна, як він робив. Ось. І я так само загорівся таким же методом. Юрій, тобі привіт. От, я по твоєму методу зробив. О, так, так от. Прийшлося мені відрізати звідси різьбу від цих кронштейників, від цих штуцерків. Е, розкорочити шлангочку таку. Це саме коротше шланги в мене є тут стоять. Розкорочив шланги, достав два, ну, цих штуцера. Ну і відповідно, що я їх попідрізав, там попідганяв ось це все по місцях. І попроварував. Так, ну як ви скажете, буде триматися воно таки тут, а чи не буде? М? Шановні глядачі, яка ваша думка на рахунок цього? Ну, звісно, я його позачищав тут це все. Ось, ось, позажимав. Ну що, я вже запускав і спитував його це все. От. Ну, але я для вас зараз продемонструю. Так, запускаємо. Так, мушу положити телефончик, секундочку. Так, запустили ми. І що ми бачимо? Давайте подивимося. Так, у нас виходить шток і заходить шток. Бачите, ніде нічого не тече, все випихає, все запихає. Так? Все.
Все. Тут так. Бачите. Що воно, як воно буде далі в роботі, будемо бачити. Ну, звісно, писали мені, е, щоб я його поставив. От. Я його вже взяв, вже місяців зо два він в мене лежить. Лежав. Ну, дійшли, дійшла сьогодні черга до його постановочки. Ось так воно тут буде ставати в мене. Звісно, ой-ой-ой, тут треба буде ось це щось переробити. Обана. О, все, на кінець. Ну, не міг взяти другою рукою. Бачите, ось так воно в мене стає тут. Ось таке. Така там. Так воно тримає. І ось так воно тут заходить. Тут в мене було ось цей болт, де то він, де то він? О, ось цей болт, бачите, він торкався тут. Він був виступав, от, бачите. Він був виступав у мене цей болт. Я змушений був туди вкрутити потайного болта, для того, щоб в мене не чіплялось, не впиралося, коли далеко піднімаєш. Коли далеко піднімаєш, оцей болт в мене сюди впирався. Ну і підгинало, відпускало е- штуцера. Цього, ну, трошки сучилося було масло, мусив постійно піджимати. А так зараз все чудово. Так, ну ще пробуємо, іспитуємо. Все, нагрузка. Все. Все чудово. Да. О, так, тут був вже одненького сальничка тут поміняв, ще тут, мабуть, треба буде змінити. О. Все. Як ви кажете, чи крепко перегнуті шланги тут, чи не крепко, яка ваша думка? Чи стоїть сюди коліна брати, чи ні? Ну, от підскажіть, напишіть. Ну і що ви думаєте на рахунок цього? О, о, все. Ну що, ну. Все. Так, ідемо глушим.
Все, заглушили. Ну що, друзі, що ви скажете на рахунок такого? Підказуйте, що так, що не так. Ну, я завжди прислухаюся до порад. Ну що, на цьому все. Я не мав змоги вам знімати, як я його там підганяю трошки, не було часу, все якби. Я, чесно сказати, переживав, як його заварити, щоб воно не текло. Дуже переживав. Ну, але бачите, це за перший раз проварилося. Добренько тоді, друзі. Все. На все добре вам.